Історії пари знімаю. Можна вас запитати?
О, ні.
Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
На роботі, да.
На роботі.
Коли це було?
7 років назад.
Коли побачились, яке було перше враження?
Я його відразу запримітила.
Так.
Так.
Я не відразу, але вона просто класна.
Що найголовніше в стосунках, як вважаєте?
Щоб двоє були трошки crazy, щоб можна було. Щоб було не скучно.
Да?
Так.
Вам не скучно?
Ні.
Ні. <laughs>
А хто у вас з гумором більше? Чи ви обоє?
Ну, напевно, обоє, да?
Ні, ми навіть не з гумором, а з їбанцой. Я би сказав.
За що любите одне одного найбільше?
За його неординарність таку якусь, напевно.
Мені з нею не сумно, а це для мене головне.
Що не подобається?
Мені не подобається, що вона не хоче здавати на права дуже довго. А я собі купив мотоцикл, я буду їздити на мотоциклі, ти будеш їздити на машині.
Ого!
Ну і в принципі, права потрібні. Всі дівчата, здавайте на права.
А яка у вас машина?
Електрокар Audi Q4.
Заради такої можна, до речі, здати на права, я вам скажу. Яка вам ще не подобається?
Інколи мені хочеться все-таки посидіти вдома, але він постійно кудись мене тягне. Ну, але це класно, да.
Прикольно.
Так більше дізнаєшся чогось нового.
Чи одружені ви?
Ні.
Для вас це важливо?
Ні.
Не важливо.
Ні.
А чому?
Не знаю. <laughs> Ну,
Тому що я їй пропозицію зробив 3 роки назад, і вона до сих пір <laughs> зі мною не одружилася.
Живучи в Києві, скільки ви витрачаєте на двох?
Можна нормально прожити десь на 2,5-3 тисячі доларів.
Угу. Ну, десь так у вас іде.
В середньому, я думаю, так.
Ким ви працюєте?
Офіс-менеджер в компанії міжнародній.
Угу.
Адвокат.
Що ви людям нашим мотиваційного побажаєте?
Завжди казати так світу і собі. Якщо є у вас вибір кудись виходити або сидіти вдома, виходьте. Бо сидячи вдома, ви нічого нового для себе не відкриєте, а на дворі от, зустрінете чудових людей, вони з вами поспілкуються, дізнаються про вас трошки більше, і ви також про цей світ дізнаєтесь трохи більше.
Ще й в Reels чи в TikTok можна потрапити до мене.
Так, ти що, залітаємо з двох ніг.
Треба кожного дня пробувати щось нове.